Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Колись абсолютно всі, хто приходив на службу Божу в церкву, віталися цими словами, а подумки збирали перед собою християн, тих, що є в храмі і відсутніх, близьких серцю і далеких, об'єднуючи тим самим усіх у літургію, спільне служіння Богу і ближньому. Нині так вітається і з вами Православний вісник, запрошуючи до спільного простору євангельської мудрості, добрих справ та християнського подвигу. І сьогодні наш випуск присвячено нашим вітчизняним святим, які просяяли на споконвічних теренах української землі, лікарям-безсрібникам Агапіту Печерському та Луці Кримському, дивному образу Богородиці, який найкраще розкриває суть її небесного служіння людям, найцікавішим сторінкам телелітопису, практичним порадам, як годувати дітей у Петрів піст. Хто був першим лікарем у християнстві? В Євангелії ми читаємо: «І ходив він по всій Галілеї, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми». Ось чим займався наш Господь. Його проповідь постійно супроводжувалася численними зціленнями. Цю естафету лікарського мистецтва підхопили від Ісуса Христа його учні, апостоли та їхні послідовники. І сьогодні ми згадаємо двох дивовижних цілителів, наших співвітчизників. Життя обох тісно пов'язане з Києвом, колискою православ'я. Ім'я одного преподобний Агапіт Києво-Печерський, другого – святитель Лука Войно-Ясенецький. Відстань між ними майже тисячоліття, проте вони надзвичайно схожі. Обидва досвідчені лікарі, обидва безсрібники. А найголовніше, вони намагалися зцілювати не лише тіло, а й душу. І робили це силою Христовою. Про них наша перша відеорозповідь.
Наскільки наше тілесне здоров'я залежить від здоров'я духовного? Один з перших медиків Київської Русі, преподобний Агапіт Києво-Печерський, лікар безвідплатний, відповів на це запитання подвигом власного життя. Ішло одинадцяте століття, час розквіту величі стольного граду Києва. Саме там народився майбутній подвижник, який, відчуваючи внутрішній поклик, прийшов до засновника Києво-Печерського монастиря преподобного Антонія та став його відданим учнем. Саме від нього Агапіт навчився зцілювати хворих, даючи їм лікувальні трави та варене зілля. Але справжній секрет успішного лікування полягав, звичайно, не в зіллі. За глибоке смирення та чистоту Господь наділив Агапіта такими ж благодатними дарами, як і його наставника Антонія. І саме силою Божою преподобний зцілював усіх хворих.
Господь смиренній людині дає особливу благодать. Чому? Тому що завдяки цим дарам, яким якими наділяє Господь людину, людина зцілює іншу людину. Завдяки цим дарам, які не привласні сам преподобний, Господь ще більше наділяє, щоб ще більше чудес відбувалося з тими людьми, які приходили до преподобного за поміччю. Іконописне зображення преподобного Агапіта Печерського на іконі – це дійсно преподобний отець на фоні Києво-Печерської лави, лаври з пучком якихось трав. Що ніби даючи такі чи інші трави, людина зціляла тих людей, які приходили до нього за допомогою. Але, можливо, так і було. Але, з іншої сторони, було б дуже, скажімо так, обкрадливо таке розуміння в тому плані, що зцілюючи людей, преподобний Агапіт Печерський та інші, дуже багато інших безсрібників, вони зцілювали людей за допомогою Божою.
Продовжувачем традиції преподобного Агапіта вже в наш час став святитель Лука Кримський, сталінська премія і світове визнання як одного з найкращих хірургів та вчених, а з іншого боку важка доля єпископа-сповідника, який зберіг віру крізь тортури в'язниць і заслань. Усе це переплелося в його житті. Уже у роки після жовтневого лихоліття, втративши кохану дружину, Валентин Войно-Ясенецький, активний мирянин та знавець священного писання, стає священиком, а невдовзі приймає високий сан єпископа, що в ті часи означало фактично смертний вирок. При цьому тоді вже святитель Лука не припиняє активної лікарської практики, але відтоді в кожній операційній кімнаті у нього святі ікони. Кожна операція починається з молитви та благословення, а постійним одягом стає чернеча ряса. І все це, незважаючи на найстрашніші часи антирелігійного радянського терору.
Йому допомагала благодать Божа, йому допомагало його чесне християнське життя. Чому? Тому що, як сказав в одному із послань апостол Павло, що сила моя в немощі совершається. Ми знаємо, що святитель Лука останні роки свого життя він дуже сильно хворів. Хворів також очними хворобами. Ми знаємо, що сам преподобний Агапіт Печерський, він також три місяці свого життя, він також дуже довго хворів, саме задля того, щоб не справдились слова вірмена, лікаря, який сказав, що йому залишилось жити тільки лише три дні. І саме отакі факти із життя, і преподобного, і святителя Луки, вони показують, що навіть в хворобі людина живе завдяки благодаті Божій.
В Києві існує унікальна православна громада, яка об'єднала цих двох святих. Йдеться про громаду в ім'я преподобного Агапіта Києво-Печерського, що в столичному парку імені Пушкіна. Молитовне життя вірян цієї громади проходить в двох храмах: першому на честь Агапіта та другому, зведеному пізніше, в ім'я святителя Луки.
Цікаво, що громаду було започатковано фаховими медиками. Згадуючи нині двох видатних святих лікарів, частіше звертаємося до них по молитовну допомогу, а також пам'ятаємо, що зцілення тіла без зцілення душі не в змозі принести людині справжньої користі, адже не вплине на її долю у житті вічному. Натомість, передусім, зцілення душі здатне відкрити нам ворота Царства Небесного.
А зараз перенесімося з царини історії у сьогодення та подивімося, на яких миттєвостях життя Української православної церкви зосередив свій фокус безпристрасний об'єктив нашого телелітопису. Переконаний, він зафіксував головне і найцікавіше з того, що відбулося у православній громаді України впродовж останнього тижня.
В головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі урочисте богослужіння в неділю всіх святих, що відзначається завжди через тиждень по П'ятидесятниці, очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. День всіх святих не просто велике й шановане свято, а й іменини кожного з нас, бо, по суті, всі ми охрещені в ім'я того чи іншого святого, тому у кожному храмі так багато вірян. Після євангельського читання митрополит Антоній звернувся до всіх зі словами архіпастерської настанови та нагадав, що всі ми діти Божі і кожен отримає Господню благодать по вірі.
Благодать Божья, она восполняет все, что человеку недостает. И та благодать, которую получили апостолы, в момент Пятидесятницы получаем и мы с вами, дорогие братья и сестры, через таинство крещения, миропомазания, через покаяние и, конечно же, через таинство Евхаристии, когда мы имеем возможность приобщиться Божественной плоти и крови Сына Божьего.
Вітаючи парафіян та численних гостей зі святом, високопреосвященний владика зичив усім заступництва їхніх небесних покровителів. За богослужінням було піднесено молитву за мир в Україні, мир, якого повинен прагнути кожен, хто вважає себе Божим творінням.
Минулої неділі у Вінницькій єпархії було подвійне свято. Перший – День всіх святих і другий – п'ятиріччя з моменту утворення у Вінниці громади в ім'я великомученика Георгія Переможця. З цієї нагоди митрополит Вінницький і Барський Симеон звершив святкову божественну літургію у Нижньому Свято-Георгіївському храмі. Головний храм ще добудовується і буде освячений на честь Воскресіння Словущого. Власне, цього дня відбулось урочисте освячення накупольних хрестів. Великі й золотаві вони виблискували на сонці. А потім парафіяни, затамувавши подих, слідкували за підняттям головної бані на церкву Воскресіння Словущого. Шеститонну конструкцію підіймали за допомогою крану. За безпекою слідкували еменесівці.
Затим дружньо встановлювали головний хрест. Чоловіки гуртом несли його до крану і обережно передали монтажникам. Без поспіху та метушні підтягували нагору інші п'ять хрестів на менші куполи.
П'ятий рік поспіль в Запорізькій єпархії проходить велопробіг «Козацька проща». Цьогорічний присвячений пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, який упокоївся тисячу літ тому. Акція відбулася з благословення керуючого єпархією архієпископа Луки. Велосипедисти подолали дев'яностокілометровий шлях та мали змогу відвідати під час зупинок святі місця Запоріжжя, а особливо ті, що пов'язані з ім'ям Хрестителя Русі князя Володимира. Учасники – велосипедисти-аматори різного віку. Олена ще на старті зарядила всіх позитивом.
Мало того, что это очень интересно, а, это дух э, м, сотрудничества, и в таких ситуациях, ну, человек в экстренных ситуациях человек может, ну, показать свое истинное я. Ну, и мне кажется, это очень здорово, то, что это общее развитие, и, ну, можно показать себя и посмотреть на других людей.
А от отець Олександр не просто багаторічний учасник велопробігу, а й один із його організаторів.
Епархия организовывает велопробег «Казацкая проща». Поскольку этот велопробег приурочен к тысячелетию со дня преставления князя Владимира, посетим Свято-Владимирский храм города Вольнянска, там отслужим молебен, пройдет экскурсия. Вот. Потом мы поедем в село Новосоленое, Зимнинский храм иконы Божьей Матери. Зимнинская икона также связана с князем Владимиром, поэтому, потому что это была его келейная икона, икона, которую его благословили на брак.
У всіх учасників відповідна екіпіровка, адже шлях не короткий. Стартував велопробіг традиційно від Свято-Покровського кафедрального собору Запоріжжя, а далі маршрут проліг мальовничими дорогами цього давнього козацького краю.
Багата на святі образи наша земля, та цінність їхня не лише в древності написання або коштовності оздоблення. Сьогодні ми поговоримо про чудотворну Корецьку ікону Богородиці. Вона, мабуть, що єдина, яка так точно відбиває суть небесного служіння Божої Матері. Перша назва цієї ікони – Благодатна, бо саме благодать здатна отримати людина від Бога у відповідь на щиру молитву. Друга назва ікони – Споручниця грішних. За що вона отримала ці назви та якими уславилась дивами? Щоб дізнатися про це, завітаємо до Корецького Свято-Троїцького жіночого монастиря, в якому зберігається цей чудотворний образ.
Майже чотири століття чудотворна ікона Богородиці «Споручниця грішних» мешкає у Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Це на Рівненщині. Тут наче свій маленький світ. Прочани, котрі приїжджають в обитель, аби вклонитись святині, спочатку задивляються на монастирські красоти. Влітку тут усе квітне. А потім до ікони. Ось вона, така велична і водночас дуже рідна. На зображенні немовля притуляється до Богородиці. Це така особливість образу, каже художниця Ірина Богданова. Жінка пише ікони вже п'ятнадцять років.
Корецька ікона Пресвятої Богородиці, Споручниця грішних, відноситься до іконографічного типу Єлеуса, що в перекладі з грецької мови означає «милуюча».
Як виглядає образ під дорогоцінною ризою, невідомо. Зрештою, це не заважає іконописцям знову і знову змальовувати його. Гортаючи фото богородичних ікон, Ірина запевняє, корецька ікона без перебільшення духовний і малярський взірець.
Саме ця ікона, яка знаходиться зараз в цьому монастирі, це ікона, ну, скоріш за все, вже після п'ятнадцятого століття, тому що вона написана олійними фарбами, а олійні фарби почали використовувати вже після п'ятнадцятого століття. От, вона гарної майстерності, написана дуже добре, ну, з точки зору живопису.
Цій святині вже вклонились мільйони людей. Потік віруючих майже ніколи не припиняється, а влітку тут часто збирають школярів. Насельниці монастиря розповідають дітворі про храм і чудотворну ікону Богородиці. Коли ж сестри залишаються наодинці з чернечою роботою, шиють, прибирають у саду або набирають воду у колодязі, то пошепки моляться своїй святині про мир та злагоду в Україні.
Триває Петрівка, апостольський піст. Водночас тривають літні канікули. Звичайно, якщо ваші діти десь у таборі чи гостюють у бабусі, ви навряд чи зможете проконтролювати їхнє меню. Інша справа, якщо вони поруч. Та навіть за цієї умови, як привчити малечу до постування влітку? Чим можна компенсувати деякі скоромні смаколики? Та як організувати побут і дозвілля, щоби Петрівський піст приніс справжню користь юному організму та юному розуму? По відповіді на ці питання ми звернулися до наших давніх знайомих, багатодітної священицької родини отця Миколая та матінки Вікторії Могильних. А вони запросили нас у гості та показали все наочно. Давайте подивимося разом, як вони впоралися із завданням.
Духмяний кріпчик, молоденька рукола, а он де шпинат, так і проситься до салату. Хіба не смакота до пісного столу? Цю чудову буйну городину виростила сім'я Могильних, отець Миколай з матінкою Вікторією, їх помічники – восьмеро діток. Сьогодні, правда, не всі в зборі, тож смачними рецептами до Петрового посту діляться наймолодші члени родини. Тихон, наприклад, фанат шпинату, от тільки не любить їсти листячко без нічого.
В с- э, в смысле, как он делается? Помидорчики пропалывать. Ну,
Інша справа – шпинат у салаті або пхалі зі шпинатом.
м- мне нравится э, грузинское блюдо э, пхали. Оно состоит из э, отварных листьев шпината. Вот, э, дальше оно состоит из чеснока, э, грецкого ореха и, ну, там, соль, перец на вкус. Вот, от- отварные листья шпината перекручиваются с чесноком, добавляется молотый эм, грецкий орех, и потом уже это все приправливается.
Щоб шпинат, бурячки, бульба, кукурудза вродили, потрібна сапка. Бур'яни сапати та й землю розбивати. Так батьки вчать, каже Тихон.
И если хорошо пропалывать, то сорняк, э, когда сапкой подрубываешь корень, с, к- э, с корнем его выкидываешь на поверхность, то солнце, оно само уже припекает корень, и вот этот с- сорняк, который выпололи, он просто лежит на стежке, и э, он пересыхает.
Поки Тихон порається з бур'янами, його сестра Єва показує нам ще один інгредієнт зеленого вітамінного салату. Це редиска, причому двох видів.
Есть беленькая, она покрупнее, такая длинненькая, как. А есть красненькая, большая, уже выросла. И это первый овощ, который растет на огороде, и поэтому первый салат у нас из редиски.
За кілька тижнів буде молода картопля, а потім підуть свої огірки та помідори, розповідає матінка Вікторія. І, звісно, діти не натішаться з ягід. Малі Аня з Колею куштують полуницю прямо на грядці. Тут вона смачніша. Аня пригадує, що ж можна зготувати з полуниці. Компоти – це раз, вареники – два і три.
Еще можно сделать обычный коктейль без молока. Просто делаешь воду, заливаешь и клубнички, и, в- и м, взбиваешь, и получается сок.
Культу з їжі у цій родині не роблять, тим паче у піст.
Да, я так понимаю, что на клубнике вы там забыли уже. Все.
Отак виглядає звичайний полуденок. Дівчата допомагають мамі нарізати салат.
А помните?
Так-так, цибуля, редиска, шпинат – все щойно з грядок. На десерт – мамина випічка з корицею і домашній квас, який добре втамовує спрагу.
А салат надо как минимум хотя бы с корицей. У нас три березы большие, и очень удобно, что э, можно, мы его закрыли с сахаром и отдельно сделали еще и квас. Поэтому получается сок и квас. Сейчас уже перепутала, где квас.
Петрівка – не суворий піст.
Ну, вот вообще таблетку не разрешаю пить.
Вірянам дозволяється вживати рибу.
Это очень тяжелый
Але не забуваємо, що сенс будь-якого посту в очищенні думок. Закінчиться піст дванадцятого липня, у день пам'яті апостолів Петра і Павла.
Аня, вот пальцы совсем не обязательно облизывать.
Ну от на цій смачній ноті дозвольте попрощатися із вами, дорогі наші глядачі, та перед тим привітати вас із Днем всіх святих. На цей раз святих, що просяяли на Русі. Пам'ятаймо, ті духовні і культурні скарби, які ми успадкували з минулого, це результат життя наших предків за духовним законом християнина, тобто за Євангелієм. І якщо ми хочемо, щоб Україна повною мірою стала спадкоємицею давньоруської святості, плекаємо та примножуємо віру наших батьків. Бо без виконання духовного закону Христа Русь ніколи б не була святою. А закон цей простий – даруй любов і жертвуй собою заради ближнього. Його виконання зміцнить нас сильніше за будь-яку броню та допоможе досягти миру і порозуміння в країні. Христос посеред нас і є, і буде.